Заяви Лукашенка і щодо Польщі та заходу України. Мовляв, Польща нібито зазіхає на західну частину України та веде агресивну політику щодо Білорусі. Тож Лукашенко пригрозив, що будь-які спроби втручання з боку Польщі призведуть до відповіді з боку Білорусі та Росії. Такі заяви можуть бути підготовкою до провокацій, зокрема на кордоні, які використовуватимуться для виправдання подальшої мілітаризації Білорусі та зростання напруженості в регіоні. Лукашенко, до речі, також заявив про можливе розміщення російського ракетного комплексу «Орешник» на території Білорусі. Це посилює залежність країни від Росії, одночасно створюючи додаткові загрози для сусідніх держав. Крім того, білоруські військові продовжують проводити спільні навчання з російськими збройними силами, що свідчить про подальше зміцнення їхньої інтеграції. І водночас Білорусь намагається зберегти контакти з іншими країнами, зокрема Китаєм. Лукашенко зустрічався із Сі Цзіньпіном, намагаючись залучити інвестиції та використати Китай як противагу російському впливу. Проте ці спроби залишаються обмеженими через економічну та політичну залежність Білорусі від Росії. У своїх виступах Лукашенко неодноразово наголошував на необхідності диверсифікації економіки, але реальні кроки у цьому напрямку є мізерними. Окрім Китаю, режим Лукашенка шукає можливості для зміцнення економічних зв'язків з країнами Африки та Латинської Америки. Однак ефективність цих зусиль дуже сумнівна через обмежені ресурси та ізоляцію країни.